Всім привіт! У нашого товариша по команді сталася біда. В нього захворіла дружина, герміона головного мозку, це рак, тому ми всі друзі, знайомі об'єднуємось, щоб допомогти фінансово на лікування Вікторії. До речі, в них 2 тижні тому народилася донечка. І потрібні і памперси, і суміші, тому що мама з Олександром зараз в лікарні і дитину доглядає 15-річна сестра і мама Вікторії. І цей відос, щоб більше людей дізналося про захворювання, допомогли донатом, репостом. І зараз хлопці приїхали з Дніпра, Денис та Дмитро, і вони виконують фізичні вправи в центрі міста, щоб зібрати кошти на операції, на лікування. Тому поїду до них, зараз вам все покажу. І головне, щоб ви не хворіли, і всі в вашій родині були здорові. Я думаю, що бачите, це найголовніше. І коли ти хворієш, тобі вже не потрібні ні гроші, ні машини, ні квартири, правильно? Тому, якщо у вас є можливість, допоможіть донатом будь-яким. Тут буде банка прикріплена, також в соціальних мережах вона є всюди. І полетіли до хлопців. Розкажу вам коротенько за Дмитра і Дениса. Вони минулий раз також збирали на операцію своєму знайомому, робили 24 вправи фізичні на Михайлівській, бьорпі. І зібрали, і там хлопець зробив операцію, якщо я не помиляюсь, там з нього щось було з очима. І зараз вони також приєднуються. І Дмитро взагалі, він встановлював рекорди світу, рекорди України. Він віджимання від полу, якщо не помиляюсь, підтягування. І ще давно він встановлював рекорд, ще він провисів на перекладині. Я чесно, і не хочу вас обманювати, чи там 6 чи 8 годин. Але якщо ви захочете дізнатися детально, зайдіть на його сторінку, подивитесь всі відео, воно також тут буде. І, коротше, красавці хлопці. Тому хочу, щоб це відео принесло плоди в плані того, щоб ви побачили їх і збори з Вікторією на лікування, які збирають, і щоб вони поширювалися якомога більше. Тому що і так величезна подяка людям. От я дивлюсь, що багато в Житомирі, в нашому місті, роблять репости, підтримують, як можуть. Але треба ще більше і більше, тому що лікування коштує ну дуже-дуже дорого. І операцію хочуть робити за кордоном, в Нідерландах, якщо я не помиляюсь. Ви ж розумієте, да, які там ціни, що там все в євро. І без вас це буде неможливо.
Ось так зранку виглядає центр міста. Хлопці там вже займаються як хвилин 30. Я до них поспішаю. Зараз ми подивимось, чи виконують вони, чи сачкують. Так, пишіть в коментарях. Так, вже якась машинка під'їхала. Можливо, вже запаковують пацанів. А ні, це привезли, напевно, різні такі. Ми сюди бачимо вже столик. Бруся, чи як це називається? Молодці. А, бачимо вже поліцію, я так зрозумів. Так, коротше, Дімончик, розказуй, що ти сьогодні будеш робити, яка в тебе задача, скільки плануєш зібрати коштів на лікування для Вікторії?
Сьогодні буду робити різні силові вправи. Ну, взагалі планую мільйон зібрати. Я думаю, у нас все вийде. У нас є підтримка.
А скільки ти збирав у своєму другу минулий раз? Скільки ти зібрав грошей?
Минулого разу назбирали 100 тисяч.
Це за 24 години був на Михайлівській, так?
Так, але ми були на Михайлівській і в Житомирі. А цей раз я був на Московську у себе в Дніпрі.
Ага.
І вже на даний момент на карті є 62 тисячі. Ну і я прийняв рішення приїхати в Житомир, тому що тут ну, багато хто мене знає, я тут виріс. І я думаю, люди підтягнуться і допоможуть допомогти Вікторії зібрати гроші.
А другу, якому ти зібрав тоді, все було добре? Він операцію зробив?
Так, він зробив операцію, але потрібно ще десь тисяч 50.
І що?
Ну, я планую, ну, пізніше також це зробити, але зараз важливіше зробити Вікторії, тому що вона, ну, молода мама, вона тільки народила дитину і, ну, в сім'ї от така біда, треба допомагати.
Так, що у вас по снарядам? Є, це що таке? Це щоб.
Так, це у нас стоялка, можна робити стойку, горизонт. Потім у нас є
Так, бруси.
бруся, у нас є гіря, колоночка, у нас є гіря 16, потім у нас пояс є.
Колонка, да?
Я можу ховати на счет.
Там курс 50 вроде. А скільки робить?
Ви хочете в фунтах на счет закинути?
Да, прямо зараз.
Прикольно.
А скільки фунтів перевести?
У меня 80. Какая нужна сумма?
Да яка, ну, скільки можна?
Ну, взагалі треба взагалі треба 3 мільйони зібрати.
Ну, я вже сказав суму, да, 70 тисяч. Ну, там до 5.
Важка, важка дуже операція.
Я еще кому перезвоню.
Фунтів. А скільки, подожди, фунтів? Сейчас, подожди.
Та як ви думаєте, а?
Хорошо, 89 фунтів, подожди. Фунтів.
Чорт.
Фунтів в гривнях, подожди.
Так, пацани, покажи, що ви будете сьогодні робити. Ютуб відео знімаю.
А ну, Вовчик, давай бахнем.
Це знаєш скільки?
Вовчик, сделай ветер.
Це знаєш скільки 89 фунтів? Це 4 ляма 300 тисяч.
Що?
Та ні, 4 тисячі гривень.
А, 4 тисячі.
А.
Да, 4 ляма, ти вже гониш. Тип зараз 4 ляма закине.
Ти давай не. <laughs> Сейчас закрий і все.
Тип хоче 4 ляма вот закинуть, а?
Ні, ну ти бачив глаза Дімончика, да?
<laughs>
Та я сразу такий фу, понял.
Зараз все, можна тут.
Чай, Дім, чай.
Так, ви плануєте Новий рік тут зустрічати?
Да, ми плануємо тут Новий рік зустрічати.
Реально, да?
Будемо збирати гроші, поки хоча б не назбирати, ну, таку нормальну суму.
Блін, ну холодновато от зараз, ні? Вовчик, покажи майстер-клас, як ти. Ми всі дивимось в інстаграмі, як ти там валиш. Нормально. Так, та ти що? Ці бруся хоч не ці?
Ого.
Ого. А вони закріплені бруся?
Так, це обріжу.
Да?
Якісь вони, типа, поняв, чуть-чуть і так ідуть. Хорош, хорош.
Іди на.
Угу.
Хорош. Щоб Вовчик чесно не впав.
Должны открыты быть.
Тьом, тільки ти хоч це в YouTube виставляй там, де я уверенно говорю, то ж я а то ж я по формі, блядь.
Та ні, ти все чітко говориш, я одним кадром виставляю. Та ні, ну я ж одним кадром говорю.
Надо обрезать видосик.
Та ні, я ж не вмію, я просто так знімаю все. Все чітко.
Що, може це пару бахнуть ці?
Давай. Я все одним кадром знімаю, я нічого не ріжу. Хорош.
І в 30 FPS?
Ну, напевно. Хорош. Руки будуть ці. Руки будуть. Брудні, Дімон. <laughs> Денчик, давай ти щось завалиш.
Що тобі завалить?
Сальтуху слав.
Не знаю.
Сальтуху? Да. Ні, в мене травми.
Покажи, щоб люди приєднувались, донатили.
Я сейчас хоча б стоечку бахну.
Так. Так. Це банка для збору. Це ви можете підійти. Сюди задонатити. Що це за кофта? Круто.
Я думаю, перейдуть на сторінку, всі побачать.
Де? Хорош.
Ще може чого?
Це вже зібрано 62 тисячі гривень, да? Це тільки початок. Зараз люди, я думаю, підтягнуться трохи. Що, я полетів? Хлопці молодці, і як приємно дивитися, коли отак всі, знаєте, дружно об'єдналися, щоб здолати цю проблему. Дай Бог, щоб все вирішилося, знаєте, грошима. І все буде добре. Тому дякую вам всім за підтримку. Гарного дня з наступаючими святами. Бережіть себе та своїх близьких. Всім пока.